Шановні глядачі телеканалу Тиса один, дорогі браття та сестри, Христос посеред нас. Ми з вами в ефірі телепрограми «Духовні обрії». Сьогодні гостем нашої програми є голова єпархіального відділу у справах сім'ї та молоді, настоятель храму на честь святителя Іоанна Шанхайського у місті Ужгороді, протоієрей Віктор Палаш. Доброго дня, отець Віктор.
Добрий день.
Дуже гарно дякуємо за те, що погодилися прийти в нашу програму. Тема нашої сьогоднішньої програми, дорогі браті і сестри, актуальна, насущна і дуже потрібна. Це молитва за померлих. Відразу нагадаю, що в нашій програмі є електронна скринька та поштова адреса, на яку ви всі маєте можливість надсилати свої листівки та задавати нам свої запитання. Відразу нагадаємо, що ваші запитання допомагають нам готувати свої наступні телепрограми. Адресу електронної і поштової скриньки зараз ви бачите на своїх телеекранах. Тема сьогоднішньої нашої програми – молитва за померлих. Почнемо нашу бесіду з першого питання, яке нам надіслали люди в нашу програму. Що таке молитва?
Знаєте, отець Олександр і дорогі браття та сестри, для того, щоб відповісти на це питання правильно, ну, можна сказати так, як каже катехізис коротко, молитва – це розмова з Богом. Але часто люди зустрічаються з такою проблемою. Вони приходять в храм чи вдома навіть молячись, і вони стараються зрозуміти те, що говорить молитва, але молитва в цьому розумінні, як розмова з Богом, в них все рівно не виходить, в силу тих чи інших обставин. Це може бути те, що їм важко зрозуміти слов'янську мову, яка для них не є зрозумілою і недоступною. А навіть, можливо, буває навіть таке, людина все розуміє, кожне слово розуміє, але серце не відповідає. І для того, щоб цю дефініцію виконати, для того, щоб молитва справді була розмовою з Богом, потрібно пам'ятати, нещодавно я прочитав такий приклад, який розповідає митрополит Антоній Сурозький. Він каже, Господь каже так, для того, коли ти стаєш на молитву, потрібно спочатку закрити двері твоєї кімнати. Він каже, різні святі отці це по-різному розуміли, що означає ця кімната і що означають ці двері. Він каже, в моєму, в моєму житті, в моїй практиці я зробив такий висновок. Людині перед тим, як навчити її молитись, потрібно просто спочатку сісти і за все на світі забути. Такий стан, як перед сном, так? Коли людина засипає, вона старається ні про що не думати і акцентувати увагу тільки на тому, що от я є і нікого коло мене немає, ніяких думок нема. І тоді людина починає відчувати, що цей простір, який біля неї є, там шум за вікном, де вона сидить в кімнаті і так далі, він перестає існувати.
І вона відчуває, що це пространство, яке біля неї, наповнює щось, щось, те, що ми кажемо, є Бог. Він який вездесущий. І він каже, це перша вправа, яка потрібна для того, щоб людина по-справжньому молилась, яку потрібно виконати. Це саме, він каже, і є вхід в твою душу, закрий двері твоєї кімнати, тобто, коли ти всі відкинув земні ці речі і ні про що не думаєш, тільки думаєш про Бога, який є біля тебе.
Отець Віктор, в рамках нашої теми «Молитва за померлих», наскільки чи, нас, чи настільки молитва вона об'єднує живих людей і людей, які відійшли вже від нас?
Ви знаєте, ми так і утішаємо тих людей, котрих горе, котрих хтось помер, рідні, близькі люди, ми кажемо, ви будете мати цю єдність саме в молитві. Коли ви будете молитись до Бога, то в тій молитві ви будете мати молитвість, будете мати єдність душ, яка відбувається так таїнственно саме в молитві. Чому? Тому що Бог не є Бог мертвих, Бог є живих, і ті люди, які там знаходяться, ми надіємося поруч із ним, ті люди, які померлі, так, то Бог, приймаючи наші молитви за них, водночас бачить їхні молитви за нас. І Він є якби тим серцевиною, то, яка об'єднує нас.
Церква – це не є організація, це є організм, в якому і живі, і мертві поєднані між собою і, звичайно, через молитву. Отець Віктор, наступне питання, яке нам задали до нашої програми, коли можна подавати на парастас? От на Закарпатті це слово дуже популярне і, звичайно, воно має причетність до богослужбового життя Православної церкви на Закарпатті. І на Закарпатті є така хибна думка, що на парастас можна подавати лише тоді, коли близькі нам сняться. Чи є це так, і або спростуйте, або підтвердіть.
Ви знаєте, взагалі, для того, щоб молитись, не потрібно якихось там сновидінь чи інших якихось откровень чи чудес. Молитва – це що це таке? Це вияв нашої любові до померлих. Так? Тобто, якщо людина нам дорога, якщо ми про неї не забули, якщо ми хочемо їй добра, відповідно, кожна людина гріховна, і ми молимось, щоб Бог відпустив її там гріхи, тому що ми не знаємо, в якому вона стані там перебуває, по той бік буття. І, звичайно, чим, чим частіше людина молиться, тим краще і для тої людини, і для неї особисто.
Ми вже забігаємо наперед до нашого наступного якби питання, як часто або коли потрібно молитися за померлих?
Ну, ви знаєте, тут е, наша церква уставним богослужінням показує приклад. Нема такого богослужіння, у нас є, е, ну, ділиться на сім таких, скажімо, богослужінь, які протягом добового круга чередуються. І от полуношниця – це перше богослужіння, яке особливо в монастирях так звершується. На приходах воно звершується хіба що тільки Великий піст. Воно теж присвячене померлим. Там серцевиною його є сімнадцята кафізма, потім йдуть відповідні кондаки, молитви за упокій душ. Повечеря – це те, що закінчується теж добовий круг, так само має в своїй частині в кінці молитву за померших.
І кожне богослужіння, божественна літургія, це поминання на проскомідії, це ектенія, яка йде після Євангелія, це потім тайне впоминання священника після Євхаристичного канона, тобто три рази таке відбувається. І любе наше богослужіння, воно може бути поєднане із пам'яттю про померлих. Тобто кожний день устав предписує таке поминання. Відповідно, кожна людина, якщо та людина, яка померла, їй є дорога, вона повинна кожен день молитися за цю людину.
Отець Віктор, прокоментуйте досить часто явище, яке досить часто зустрічається в нашому богослужбовому житті. Це таке явище, коли люди звикли на божественній літургії, на літургії чути вголос свої імена.
Угу.
Якщо священик не читає вголос ці імена, люди е, мають такий стереотип, що він не молиться за цих людей.
Угу.
Чи це є так і де потрібно акцентувати увагу на записках?
Я думаю, отець Олександр, що цей стереотип вже спростовується тими моїми словами, які я тільки що сказав, про те, що в євхаристичному каноні це саме головне місце, так? Священик молиться все-таки тайно. І на проскомідії так само, коли виймаються самі, саме те, що саме більше важливо, це частички, маленькі крошечки того хліба, який буде потім умитий в крові Христовій, і кожна ця частичка символізує душу людини, це теж відбувається тайно. Тобто люди цього не бачать, не чують. Мені кажеться, така недовіра до священика, ну, насамперед повинна ту людину, яка не довіряє, ну, до чогось привести, що якщо ти не довіряєш священнику, то чому взагалі ти можеш довірити, якщо ти вже священнику не довіряєш? Тут потрібно пам'ятати слова святих, зокрема Іоанна Златоуста, який каже, що Бог цілує наше намірення, так? Ну, цілує в плані, в плані приймає. Тобто важливо розуміти це, що ти ще справу не зробив, ти тільки захотів зробити добру справу, а кажуть, святі отці, Бог уже її прийняв, так якби і ти зробив. Тобто, можливо, в тебе через силу якихось обставин і не вдасться її зробити, але Бог її приймає так, якби ти зробив, бо ти її хотів зробити.
Угу.
Тому тут важлива така довіра, довіра сам, насамперед Богу. Тобто, якщо ти подав записку в храмі, все, Бог уже її прийняв, так якби навіть священик прочитав, не прочитав, це вже його питання, це його гріх. Але ти, Бог уже прийняв твою молитву.
Ми зараз знаходимося у Свято-Преображенському храмі. Хочу підкреслити слово «храм». Чи за всіх померлих можна молитися в храмі, і чи всіх померлих хоронять священнослужителі?
Угу.
Це дуже часто питання зустрічається останнім часом. Люди не знають, як молитися за своїх родичів, які, можливо, померли, скажімо так, неприродньою смертю і так далі.
Угу. Ви знаєте, сам чин взагалі відспівання або похорону, як кажуть на Закарпатті, так, він пронизаний ниткою тим, благовістям євангельським, що для християнина смерть – це є Пасха. Само слово єврейське Пасха – це слово, яке означає пройти мимо. Тобто ми ніби проходимо мимо тої трагедії смерті. В каноні пасхальному ми співаємо «От землі на небо». Так, переход. От Пасха – це от землі на небо. І християнин має свою смерть саме так і зустріти, тобто як Пасху. Тому в нас в мажорі співаються, на Закарпатті це древні піснеспіви, які співаються в мажорі. Там нема мінорних піснеспівів заупокойних, і навіть устав предписує в білих ризах звершувати сам чин відспівування або похорону. І тому, відповідно, це питання про те, що за кого потрібно молитись, потрібно розуміти так, що в церкві моляться за тих, кого священник похоронив, тобто за ким був звершений цей чин. Він розуміє собою те, що людина померла в вірі і надії того, що буде воскресіння його тіла. Тобто вона була віруючою, була членом церкви. Таких же людей, які за життя, ну, самі себе відсторонили від церкви, вони в Бога не вірили, або іще є така категорія людей, які відкинули Бога тим, що зробили такий гріх, як самогубство, так? Тобто в цьому, на своїй такій безвиходності, в такому отчаянні, як каже слов'янське це слово, в унині такому, вони про Бога не думали, але Бога відкинули, то за таких людей церква не молиться. Тобто ті люди Бога відкинули, і ми йдемо їм назустріч, якби...
Чи взагалі існує якась молитва за цих людей? Добре, вже перед нами факт. Людина покінчила життя самогубством.
Так.
Все-таки як бути?
Ми утішаємо таких людей, в яких така трагедія сталася, словами блаженного Августина. Ми кажемо, що довірте цю долю цієї людини самому Богу, який тільки сам знає серце тієї людини. Тому що Августин Блажений як каже? Він каже, від моста до річки, куди людина кинулась, ну він такий приклад приводить, так? Є ще час для покаяння. Людина могла на шістнадцятиповерхівку вийти, скинутися, і поки летіла, вона сказала: Боже, що ж я зробив? І покаялась. І для Бога важливо, чим він людину застав в момент смерті. І якщо вона принесла це покаяння, то виходить, що самогубство такого не було. Але зовні, якщо це ми бачимо як самогубство, то церква поступає так, як приписують канони. Вона не ховає. Тому людей ми так утішаємо, ви моліться келейно, моліться до милосердя Божого, не забувайте це милосердя Боже.
Тобто в домашній молитві.
По-перше. По-друге, по поводу молитви в церкві, то владика Єфімій, приснопам'ятний такий архієпископ, який був на Мукачівській кафедрі, благословив таку практику, яка є в нашій єпархії. Ми чуємо часто, священик поминає за всіх нижчих. От саме тим людям, які хочуть помолитись за своїх покійних самогубців, він благословив молитись такою формулою, не писати їх ім'я, а Написати загально за всіх нижчих, тих, які потребують молитви нашої. От тому так ми до таких людей звертаємося, щоб так саме за них і молитися.
Досить часто у церковній традиції використовується практика молитви так званої сорокауст. Молитва за здоров'я сорокоусна або за упокій. Розтлумачте нашим глядачам, що означає слово сорокауст.
Зокрема, Великий піст, який е, має сорок днів, Свята Чотиридесятниця, Великий піст ділиться з двох частин, і перша частина – це є сорок днів. Дуже добре якраз поєднати цей сорокоуст. Чому? Тому що сорок разів уста слово, так? Тобто рот, священик поминає, священик молиться, зовнішній такий вираз за определенні душі, які подали йому на записку. Сорокоуст може бути і літургій сорок, так? Тобто сорок разів, може бути просто панахида, літійка і так далі. Тобто це може бути, що бути будь-яка молитва, я маю на увазі, яку священик звершує сорок разів. От. Тому у нашій практиці приходській, в нашій єпархії, таким сорокоустом найбільш поширеним це є молитва ем, панахиди, як ми кажемо, яка звершується протягом кожного дня Великого посту.
Отець Віктор, люди дуже часто запитують, не просто священників, а навіть люди, які приходять до віри в Бога, які перший раз приходять в житті в храм і питають навіть тих людей, які часто вже ходять у храм, чи є різниця, де ставити за упокій свічку, відповідно і за здоров'я?
Так. Ну, ви знаєте, для практичного удобства, скажімо так, у нас відрізняється, що от головне центр ось храма посередині, так, це є аналой з іконою або храма, або тої події, яка святкується в цей період. Людина підходить спочатку сюди, хреститься, як ми кажемо, прикладується, тобто цілує ту ікону, і поруч стоїть з правого і з лівого боку два підсвічники. Це завжди це типова ситуація в будь-якому храмі. І для самої тільки практичності людина прийшла, купила там свічку ззаді, коли зайшла в храм, або дві свічки, або три, і вона має можливість зразу тут, в центрі храма, праворуч за здоров'я, ліворуч за упокій. Але принципово це ніякої різниці не грає. Тобто Бог серцеведець не грає ролі, куди ти ту свічку поклав. Головне, щоб з яким ти це поклав, так? Тобто і Бог приймає. Тобто тут якоїсь проблеми я не бачу.
Надіслали в нашу програму такий цікавий лист, що означає сьомий сороковий день для померлих, чому, власне, ми особливо молимося в ці дні.
Ну, на Закарпатті кажуть тижньове на сьомий день. А, скажімо так, більш можна зустріти в святоотцівській літературі дев'ятий день, таке поняття. Ну, але це не грає ролі, тому, чому? Тому що на Закарпатті тиждень від дня смерті, але сам день смерті не враховують вже, але він є важливий, вже є перший, там, коли би людина не померла навіть там вночі вже, скажімо, того дня, він вже рахується як перший день, і тому воно вийде на одно, скажімо так, дев'ятий, там, сьомий день, воно не грає ролі.
Дня смерті, так.
Тут керується церква словами святого Макарія Олександрійського, якому було таке видіння. Він бачив, як людська душа після того, як вона переходить в інше буття, Від Бога вона получає ангела, який показує перші сім днів, зокрема сім днів, ті місця блаженства, в яких перебувають праведники. Вона там водить, водиться, показує, і якщо вона відчуває за собою гріхи, які вона туди не може попасти, то вона страждає. І в перший раз вона приводиться до Бога на перше поклоніння саме на дев'ятий день. І от тому важливо перед цим днем, як на Закарпатті сьомий день, да, зробити молитву за цю душу, яка буде предстояти перед Богом і получить, так сказати, перший суд від Бога. Далі, каже цей святий, душа водиться тридцять днів по якраз областях тих всіх ада, областях тьми, куди попадають душі, які заслужили вічну участь із дьяволом. І, відповідно, після цього відбувається на сороковий день знову ж поклоніння Богу, коли душа приводиться ангелом на уже перший суд. Є поняття два суди. Другий суд – це буде загальний суд, коли буде при кінці світу, а перший суд відбувається для душі відразу після смерті на сороковий день. Тому теж так важлива молитва в цей день для тих людей, які, ну, в яких сороковий день відбувся.
Отець Віктор, я дуже гарно дякую вам. Я сподіваюся, що глядачі, які дивилися нашу програму, двадцять хвилин вони е, почерпнули для себе багато цікавого. У вас є кілька секунд е, побажати нашим глядачам в рамках нашої теми молитви за померлих е, певні побажання або рекомендації.
Ну, в цій якраз темі хотів би побажати, по-перше, те, що якщо у вас померли близькі знайомі, родичі, то ви не придавайтесь таким земним печалям. Печаль повинна бути, але така печаль, як християнина, тобто спокійна, тиха. Чому? Тому що для нас це розлука тимчасова. Це саме головне, що ми пам'ятаємо, чим і християни чим е, радіють, так, при, навіть радіють при таких моментах. Подумайте про ту людину, можливо, та людина важко страждала на цьому земному житті, на цьому шляху до Царства Небесного. А тепер уже вона там, де, як ми співаємо, всі святі, де нема болізні, ні печалі, ні воздихання. Тому ви утішайтесь і завжди пам'ятайте про цю радість, заповідану всім християнам апостолом Павлом. Завжди радійте Господі. І навіть в цій печалі, звичайно, печаль повинна ця бути, не придавайтесь таким важким унинням якимось, які відбивають нас від Христа, від Царства Небесного.
Отець Віктор, ми дуже гарно дякуємо вам за те, що ви погодилися прийти в нашу програму, в нашу е, таку е, незвичну сьогодні студію, яка називається Храмом Божим. Е, нехай Господь вам допомагає в вашому пастирському служінні. До наступних зустрічей.
Спаси Господи.
Шановні глядачі, ми дуже гарно дякуємо вам за те, що ці двадцять хвилин ви були з нами. Нагадуємо вам, що в нашій програмі є електронна скринька та поштова скринька, на яку ви маєте можливість надсилати свої листівки. До наступних зустрічей. Моліться за своїх померших і пам'ятайте, що найголовніша наша пам'ять за них – це пам'ять молитовна. І людина живе до тих пір, поки живе про неї молитовна пам'ять. Не предавайтеся якимось зовнішнім речам, не турбуйтеся про те, який пам'ятник поставити, з білого чи чорного граніту. Найголовніший пам'ятник для цієї людини – це ваша буде щоденна молитва за душу спочилої людини. До наступних зустрічей, бережіться, будьте Христовими. Нехай Господь допомагає вам у вашому житті.